А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Німецька співачка та громадська діячка Марлен Маас у Херсоні вперше. Хоча до цього в Україні була. У липні дві тисячі двадцять четвертого року приїздила до Львова. Тоді виконання пісні «Ой у лузі червона калина» вона присвятила загиблій парамедикині Ірині Цибух.
And also I want to
Я хочу, власне, сама підтримати українців і хочу особисто подякувати за те, що вони захищають кордони Європи, кордони країни. І це такий знак – показати, що ми не боїмося. Зараз у світі панує страх, але ми для того, щоб показати, що ми проти нього, і показати, що ми проти страху у всьому світові.
Україну підтримує з перших днів повномасштабного вторгнення, говорить співачка.
I really had this epiphany, like
До мене був наче заклик від Бога, що я маю перекладати пісні, і почалося це з пісні «Червона калина». З того часу моїм головним закликом є те, що сила саме з людьми. Ті, хто нас слухають зараз, ті гарні люди, вони мають зрозуміти, що нам треба згуртуватися, і ми разом набагато сильніші, ніж будь-який диктатор, що повстає проти світу.
З Марлен Маас познайомилась два роки тому, коли тимчасово проживала у Німеччині, розповідає Тетяна Лінецька.
Коли я жила ще в Бонні, як перес... ну, були під захистом. І організовували концерт на підтримку Херсона «Життя перемагає». Ми тоді збирали кошти на евакуаційний автомобіль. Написала в месенджер Марлен Маас, запросила на підтримку Херсона, чи не зголоситься вона приїхати в Бонн. Вона сказала, так, я приїду. Вона приїхала, заспівала, так ми познайомилися з нею. Ці два роки ми підтримуємо з нею постійно зв'язок. І коли я запропонувала приїхати в Херсон, вона подумала і сказала, так, я поїду на південь України підтримати, бо вона дійсно дуже підтримує Україну, дуже підтримує захисників наших, дуже шанує.
Я хочу казати дякую. As the voice of Europe, I want to say thank you, because you are defending Europe and you give it all, and I want to thank you.
Як голос Європи, я хочу подякувати вам, тому що ви захищаєте не тільки Україну, а й Європу.
Thank you so much. Thank you so much.
Дякую, щиро дякую.
Thank you so much.
То кожна така акція підтримки, вона просто дає надію, що ми не самі, нас не залишають.
Такі концерти дуже потрібні нашим, нашому місту, тому що кожен день, кожен час ми знаходимося під шквальним обстрілом ворога. І це як новий подих свободи та старого життя, коли ми були мирні, ми були щасливі.
Під ясним небом голубим, на щедрім полі золотим, слова хвали Творцеві возношу я.
Безцінний дар життя нам дав, любить цей світ заповідав, тобі співаю славу, алелуя.
Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.